І так, фізична величина ка ка де або коефіцієнт корисної дії. Що це таке і для чого воно? Так? Взагалі ка ка де, коефіцієнт корисної дії – це величина, яка показує, наскільки рентабельним і вигідним є той чи інший механізм. Як вона це показує? Вираховується він за формулою. Потрібно взяти роботу, яку виконав механізм, і поділити на кількість тепла, яка була надана цьому механізму, щоб він виконав цю роботу. Це робота корисна, та, яку нам потрібно було зробити, а кількість тепла – це все тепло, яке передали, тобто все, яке виробилось, коли згоряло паливо. Ось в цей момент скільки тепла отрималося. Це буде наше Q. Ну, нехай ми його позначимо Q один. По-моєму, в підручнику у вас Q один. Так, ка ка де визначається у відсотках, через те при, після ділення потрібно помножити на сто. І ще із ка ка де є така особливість, є буквочка ета, якою позначають, що це ка ка де у фізиці. І дуже часто її не використовують, а пишуть просто ка ка де буквами. Так як це все три букви, то лінуються вчити, що це буква ета, і пишуть ка ка де. І якщо ви будете часом писати ка ка де, я вас за це сильно бити не буду. Хоча є просто одне позначення, буквочка ета. І в книжці у вас є буква ета, через те знайте, що є і таке, і таке позначення. Ета – це така, як англійська N, але з довгим хоботом, як у слоника. Так. Ну і коли ми говоримо про коефіцієнт корисної дії, то тут мова одразу йде про як його визначати. Ну і ось завдання із З Н О, знову ж таки взяти, на визначення коефіцієнта корисної дії теплової машини. Як його можна розв'язати?
Так, в нас є корисна робота, так? Але у нас немає всієї кількості теплоти, яку передали машині. Проте є температура, яку, кількість теплоти, вибачаюсь, не температура, а кількість теплоти, яку віддали холодильнику. Ну, що таке, власне, холодильник? У всіх теплових машинах має бути холодильник, тому що працюють вони за рахунок того, що розігрівається ця робоча речовина або взагалі згоряє. Так, і тому весь час є нагрівання. Нагріваються всі деталі машини. Ну, а для машин нагрівання то не є хороший процес, так як при нагріванні всіх цих деталей вони можуть розширюватися, так як всі тіла при нагріванні розширюються, і тоді будуть застрягати, кажуть, клинить машину або перегрілася, заглохла. Чому перегрілася, заглохла? Тому що розширився поршень і заклинило його у циліндрі. Все, двигун працювати не може. Тому обов'язково потрібно, щоб був холодильник. Відповідно, корисна робота, так, це те тепло, яке пішло на те, щоб машина працювала. А куди ділося ще тепло? Так, якщо ми візьмемо все тепло, ось це Q один, так, беремо все тепло, так, то е, якась його частинка піде на виконання корисної роботи, так, а інша частинка піде на нагрівання холодильника, так? Тобто якась втратиться, тому що піде охолодження, тобто вона буде нагрівати деталі, а спеціальна система охолодження, яка є у машині, буде ці деталі назад охолоджувати. Тобто, по суті, буде готуватися холодильник. Так, тож, як ми знайдемо нашу Q один, щоб розв'язати цю задачку? Нам потрібно додати, скільки забрав холодильник, скільки виконалось роботи. Що там вийде, коли ми додамо?
Ну, це ЗНОшна задачка, тут можна усно все.
Я
Так, додаємо А корисне і Q, Q холодильника. Що виходить?
Це двадцять п'ять плюс сімдесят п'ять
Угу.
на сто.
Так, виходить сто. І яка тоді буде в нас ета? Так, нам потрібно двадцять п'ять ділити спочатку на сто, а потім множити на сто. Так, обрахунки мають бути легенькі. У ЗНОшних задачах завжди легкі.
Ну, там нуль двадцять п'ять.
Так, значить, коли ділили на сто, нуль двадцять п'ять, але якщо ми записуємо у відсотках, то знову отримуємо наші двадцять п'ять відсотків. Але якщо ми вважаємо, що машина ідеальна, то наскільки піднялась температура, наскільки збільшилася кількість тепла. Тому для, якщо у вас питання йде про е, коефіцієнт корисної дії е, ідеальної теплової машини, то у вас є формула в книжці для ідеальної теплової машини. Ми використовуємо слідуючу формулу, щоб визначити коефіцієнт корисної дії. Ета, потрібно температуру нагрівника, так, тобто е, того елементу, який нагріває. Якщо це у нас згоряння газів, то це буде температура, вся температура, яка виділяється при згорянні. Це температура, при якій горить паливо. Так. Е, віднімаємо температуру холодильника, тобто вважаємо, що тільки те, що нагрівся охолоджувальний е, механізм машини, оце і все, що є втрати тепла. Так? І поділити на температуру нагрівника. Ось така формула. Ну і якщо потрібно у відсотках, то помножити на відсотки. Якщо ми далі розраховуємо, то можна зразу на відсотки не множити. Це дивіться, чи вам потрібно множити, чи не потрібно. Так, тоді, як у нас для звичайних, звичайної теплової машини, ми використовували формулу схожу, але брали кількість теплоти. Тобто ту кількість теплоти, яку виробив нагрівник, і ту кількість теплоти, яку забрав холодильник. Не температуру, а кількість теплоти. Ось в чому була різниця у нас у формулах.
Ну от, таким ось чином відрізняються для ідеальної. Це для ідеальної машини, через те ще цей коефіцієнт корисної дії називають, інколи пишуть, що він максимальний, тому що це найбільше, який може бути, коли вся, тільки від температури залежить, ні на що більше не витрачається, так? Тільки на нагрівання, на зміну температури, точніше. І ось за ідеальною тепловою машиною вам потрібно розв'язати задачку, така подібна задачка буде на контрольній. Зараз я розв'язую її для вас, ви можете собі записувати, можете запам'ятовувати, як воно робиться, які є основні елементи, як її робити. І якщо все буде добре, то я зроблю відеозапис теж вам підготовки до уроку, бо ми такі задачі до цього не розв'язували. Плюс на контрольній будуть ті задачі, які ми розв'язували раніше на розв'язках, на уроках розв'язків задач. І якщо в нас залишиться ще час, коли розв'яжемо цю задачу, то я ще коротенько покажу, які приблизно завдання будуть. Отож, в нас є ідеальна теплова машина, відповідно, нам потрібна ось ця формула, через те я її нагадувала. І у нас відомо, що її температура нагрівника, вона п'ятсот двадцять сім градусів Цельсія. А температура холодильника сім градусів Цельсія. Потрібно визначити, яку кількість теплоти має передати нагрівник робочому тілу, щоб машина виконала корисну роботу. Це нам потрібно знайти, бо знизу нам ще треба дописати роботу. Можна, звичайно, і знизу писати невідомо, але я люблю писати зверху, щоб донизу можна було дописувати, якщо ще якісь дані з'являються. Так, і у нас є корисна робота, яку виконав цей механізм. Вона становить п'ять цілих дві десятих кілоджоулі. Так, перш чим розв'язувати це, цю задачу, потрібно перевести одиниці. Зверніть увагу, у нас, якщо мова йде про те, що нам потрібно звести до джоулів, до системних одиниць, то обов'язково потрібно переводити градуси Цельсія у кельвіни. Інакше у вас вийдуть не такі числа. Це задачка із, знову ж таки, з З Н О. Якщо вам доведеться здавати з, якраз зовнішнє оцінювання з фізики, або якщо ви навіть його будете здавати не з фізики, а, наприклад, з математики, але так само у вас будуть там з відкритою відповіддю завдання, то потрібно дуже уважно дивитися на одиниці, які вимагаються. Тому що якщо ви подасте, наприклад, те, що потрібно було подати в сантиметрах, ви подасте в метрах, у вас буде неправильна відповідь, незважаючи на те, що у вас правильно розв'язана задача. Тому потрібно бути уважним до одиниць. І в даному випадку обов'язково потрібно зводити до кельвінів, так як у нас температура, навіть якщо велика буква Т, температура у формулі, це значить, що потрібно використовувати кельвіни. Температура для Цельсію позначається маленькою Т. Тому ми одразу переводимо в кельвіни. Щоб перевести градуси Цельсію в кельвіни, що потрібно зробити? Хтось пам'ятає? Так, Дар'я недавно робила контрольні, це було в попередніх контрольних. Одне з завдань перевести.
А, а повторіть, яка іменно з тих контроль?
Ви не, не, не почули вас. Я так і заїхала.
<laughs> Так, зараз скажу, яка це була з тих контрольних. Це було десь у молекулярці, але котра в нас там було дві по молекулярці контрольні, да? От я зараз прямо до вас зайду і подивлюся.
Да, вроде.
Була недавно ця контрольна. Це механіка. О, знайшла. Основне рівняння М К Т, ізопроцеси. Там саме перше завдання було перевести в абсолютну температуру. Абсолютно це якраз є в кельвінах. Тому вона позначається у нас великою буквою Т, тому що їй дали назву абсолютно. Фізики завжди використовують кельвіни, тому що там
Яка контроль молекулярна? Фізика?
основне рівняння М К Т ізопроцеси, зветься тема контрольної.
А,
Це саме початок молекулярної. Потім наступна, просто молекулярна, то вже де було завершення теми. А основне рівняння М К Т ізопроцеси – це перша частинка.
зараз. <clears throat> А.
Так, градуси Цельсія переводимо у кельвіни. Що ми робимо? Це перша і друга дужка.
Треба додати двісті сімдесят три і п'ятнадцять.
Так, правильно. Ну, ми будемо двісті сімдесят три, щоб було кругле. У вас теж, до речі, у З Н О теж використовується двісті сімдесят три, щоб були круглі числа, тому що е, там важливо, щоб легко рахувалося. Через те ми додаємо двісті сімдесят три. Ну, додаємо двісті сімдесят три, що ми отримаємо? п'ятсот двадцять сім додати двісті сімдесят три.
Зараз порахуємо.
Рахуйте.
вісімсот.
Так, тут ми отримаємо вісімсот кельвінів, а в наступному сім додати двісті сімдесят три.
двісті сімдесят.
двісті вісімдесят, так. Є. І тут у нас кілоджоулі теж можна для, перевести в джоулі, щоб потім не загубити, не де це кіло. Можна перевести кіло – це тисяча, приставка кіло означає тисяча, значить треба помножити на тисячу. Отримаємо п'ять тисяч двісті. Це вже будуть джоулі. Так, перевели все у стандартні одиниці, щоб не запутатися. Тепер тут треба писати розв'язок і ось ці ось формули, які я писала вище, але я не буду на це тратити час, формули у мене вже є, але мені потрібно формулу, ось цю формулу, записати в іншому вигляді, щоб воно залежало від корисної роботи. Е, корисна робота – це якраз та робота, яка пішла не на холодильник, а на виконання роботи. Виходить, якщо ми беремо все тепло, забираємо те, яке пішло на холодильник, то те, що залишилось, те пішло на виконання роботи. Відповідно, ця формула, її можна так само записати, як корисна робота на тепло, все тепло, яке дає нагрівник. От. І нам з ось цієї ось формули потрібно виразити якраз кількість тепла, яку дає, яку нам дає нагрівник. Якщо я її звідси виражаю, це просто міняю місцями із етою. Ось цією буквою, так? Якщо у вас важко перетворення такі робити, можна завжди собі представити, що у вас є, допустимо, така рівність три дорівнює шість поділити на два. Чому дорівнює два? два – це шість поділити на три. Тобто, з математичної точки зору себе перевірити. Просто міняємо місцями. Отримуємо формулу, що щоб знайти кількість тепла, яку отримує нагрівник, потрібно корисну роботу поділити на ета. Ета – це наш коефіцієнт корисної дії. Але коефіцієнта корисної дії в нас нема. Проте в нас є ось така формула для коефіцієнта максимального. А в даному випадку, оскільки в нас ідеальна теплова машина, то її коефіцієнт корисної дії буде максимальним. Тому я можу додати тут макс для цієї задачі. Так, це вже тільки для цієї задачі, в загальній формулі там немає максимуму. Так, я додам кругом, де виводила формулу. Так от, е, якщо у нас ідеальна теплова машина і коефіцієнт корисної дії максимальний, значить ми можемо знайти його, використовуючи ці дві температури, які в нас є. Ну, а в даній задачі я можу підставити замість ось цієї ети одразу ось цей ось дріб.
Якщо ми на дріб ділимо, то це множимо на перевернутий. Тому я одразу його перевертаю. І отримую слідуючу формулу. Так, у нас робота корисна помножити на температуру нагрівника, так, поділити на температуру нагрівника, від якої віднімаємо температуру холодильника. І підставляємо числа. Робота у нас п'ять тисяч двісті джоулів. Її потрібно помножити на вісімсот кельвінів, поділити на вісімсот кельвінів, від яких віднімаємо двісті вісімдесят кельвінів. У вас зараз на ЗНО ви можете взяти калькулятор і порахувати, але не забувайте, що нам спочатку потрібно віднімання виконати, тому що якщо ви на калькуляторі будете просто набирати п'ять тисяч двісті помножити на вісімсот, поділити на вісімсот, відняти двісті вісімдесят, воно буде рахувати по порядку. Спочатку множити, потім ділити, а тоді віднімати. А у вас спочатку потрібно відняти. Оскільки це задача з ЗНО, то ми можемо одразу спробувати відняти. Побачите, там мають вийти легкі числа, що можна обійтись без калькулятора. Якщо ми від вісімсот віднімемо двісті вісімдесят,
п'ятсот двадцять.
ми отримаємо п'ятсот двадцять. Правильно, я його тут знизу напишу. І дивіться, у нас зверху п'ять тисяч двісті, а знизу п'ятсот двадцять.
Там е, зверху чотири мільйона сто шістдесят тисяч і ділимо на п'ятсот двадцять буде вісім тисяч.
Так, добре. Ну я це зроблю простіше. Я п'ятсот, бачу, що тут п'ятсот двадцять і тут п'ятсот двадцять. Я зразу закреслю і тут пишу одиничку. А одиничка і нолик, це значить, що тут буде десятка. Мені залишилося вісім тисяч помножити на десять. Те саме вийшло, що у вас на калькуляторі, так? Значить, це правильно. Це у нас виходить кельвін. Так, коли ми відняли, ми отримали кельвіни. Кельвіни і кельвіни скоротилися, це джоулі. вісім тисяч джоулів. А тепер дивимося у завдання. Нам потрібно відповідь записати у кілоджоулях. Значить, нам потрібно повернутися до кілоджоулів, які ми ось тут переводили. Оскільки, коли ми кіло прибирали, ми множили на тисячу, то щоб записати кіло, нам треба поділити на тисячу. вісім ділимо на тисячу, вісім тисяч ділимо на тисячу,
вісімдесят, ні?
вісім кілоджоулів.